Звернулась жінка за працевлаштуванням в Литві, вона знаходиться в Клайпеді, там, походу, живе. І от такий рідкий случай. От, і ми знайшли рідкий случай в плані тому, що вона локально шукала зі своїм житлом. В основному та їдуть з України. Е, Фрукти, Клайпеда, е, відгук, що вона пише. Я пишу, як робота, як там все. Вона: "Да, Дима, здрасте. Спасибо большое, все хорошо, работа понравилась, лучше, чем в Польше, однозначно. Так что спасибо огромное. Самое лучшее здесь это график, потому что и поработать, и отдохнуть на все есть время. А это самое главное. На этой работе нужно быть очень проворным и внимательным. Здесь важна скорость обязательно. Так что не всем она подходит, особенно в возрасте людям". Лена, спасибо вам за работу, спасибо вам за гарний відгук е, і так далі. Хто хоче, щоб у вас була така історія, такі самі відгуки, дзвоніть, звертайтесь, у нас індивідуальний підхід, безкоштовні вакансії і добрі вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків гарних відгуків. Дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей.